А хто ці правила встановлював? <laughs> Назар. Та я не встановив, я просто кажу, як я кажу, їжджу. <laughs> Масляне голодання, да? О, класно полетів. <laughs> Отакий в мене був. <laughs> Твої очі розплились на твої очки, знаєш. Хорошо, хорошо пригнув.
Ага. Давай, я включив. Та що ти ото там, блін, як дівчинка виставляєшся з поворота і пішов. Нормально. Розімнялися трошки. Мотор. Відео мотор. Та що таке? Ай, брехунчик, а казав вчора легко з першого разу. Дімон, ти поняв? Толян показав мастер-клас свій ще раз. Легко з першого разу взяв і по харду. Ні, сильно мощний у мене, так що не треба. У мене аж бобики одриває. Все, я виключаю, там вже нічого не буде інтересного.
Ні, зараз почекай, ні, ти виключи поки.
Мотор, дубль 2, поїхали. На задньому пішов. Диви, там десь лисиця живе. Ну, виїхав. Виїхав. А тоді сядеш під цією грушею і будеш дивитися кіно, віддихати. Третій заход підряд. Блін, нормально? А ти газ не відпустив чого? Случайно? Приклинило тебе до нього чи що? Ти до нього прикипів? Да, два рази підряд не виїхав, не засчитується. Так що не розслабляйся.
Зайняв для себе зручне місце. <laughs> Ромчик на новій резині, це зацеп там взагалі капітальний.
Займай, да, зручні місця і наблюдай.
Але ти бачиш, як тріпало, як, блін, на заднє ставила, да? Блін.
Ну що?
Бач, баланс не втримав і мене вліво швирануло.
Попробую.
Да, ну конечно.
А вдруг повезе.
<laughs> Повезе, мені теж вчора повезло.
Ну що? Я все делал.
А йшов хорошо. Я думаю, тут другий даже не надо. Перша валить, отлично. Скажи?
Не знаю.
Що, думаєш, другу треба?
Я думаю, треба попробувати.
Давай попробуємо.
Більше газу і так прижиматися на нього отак вперед.
<clears throat> Да?
Може, воно буде якось не так його козлить.
Та щось сумніваюсь.
Поможи підняти.
<laughs> Та ні, давай вже сам. Це ж не догори ногами.
Я пішов поки розігрітий.
Давай. Блін.
На першому на тому підлетів і всрався.
<laughs> Та є таке діло. Тут, блін, наскільки чітко треба от балансувати, скажи, блін. Вперед, назад, да, Ромчик? Щоб не виривало, не викидало. Розверни ще раз так на камеру, як ти розвернув того разу.
А ні, так уже не вийде другий раз. Диви. Що робить? Що робить, а?
Да, ну на відео того не передає цих відчуттів, коли ти його тягаєш під горою, бляха.
Ну, я нагрівся зато.
<laughs> Та я вже теж мокрий. Ай-яй-яй-яй, блін. Чуть-чуть. Блін. <laughs> Чуть-чуть.
А я тут очканув, мене на праву сторону думав, щас викине.
Угу. Як мене, да? <laughs> Як потягнув за собою.
Давай. Блін. Інтересно.
Оце дав. Оце дав. Пойдет. Толян, то ти вмієш?
Отак, ой, блін, диви, на передачі. Отак вчора, кажу, виїхав.
То ти вмієш, оказується.
Ти бачиш, як чітко пішов, да?
Да, красавчик. Ще раз.
Давай, зафіксируємо.
Поки ти запам'ятав як.
Попробуємо.
Ні, перед цим якось було трохи по-другому.
Що?
Перед цим якось ти по-другому їхав.
Да, щось якось воно. Нічого.
Щось ти напутав. Ну нічого, спускайся.
Я ще разочок.
Це боль. Це, звісно, боль. Толік, це боль. Це больно. Бачиш, цей раз хорошо. Як воно працює. Каже, не знімай. <laughs> От тобі й не знімай.
От що, на що це похоже було, скажи?
Не знаю. Так як у мене ото перший раз.
Якась фігня, блін.
А кажеш, не знімай.
Якось викинуло, ти поняв?
Як не знімай, тут кожен виїзд непередбачуваний. Ох і жеребець. Шостий раз підряд їде. Диви, на задньому, тупо на задньому пішов. Максимально змістився вперед і грав щепою.
Сьомий раз підряд Толян їде. Без передишок. А це жеребець.
Що за гора така, а?
Гора страха.
О, Ромчик другий пішов. Ух, бляха.
Хорошо, да, взлетів?
Ага. Ну, я думаю, другий не варіант.
Взлетів так хорошо.
Ну, яка твоя думка в порівнянні?
Не знаю, я не поняв.
<laughs> Я не знаю, мужик. Не знаю, мені здається, швидкості першої вистачає з головою, поняв?
Ну тут нереально, щоб газ не скинуть. Ти тут хоч не хоч на цьому горбку, ти, блін, мусиш щось підтравити.
Так отож.
Мусиш.
І ти, виходить, розумієш, що ти другою більше мотика давиш, тобі навіть доведеться грати з цим, ну я не знаю.
Може, типа, надо на другій і пулею, ну така ідея, але ну я не знаю, як тут газ не скинуть.
Так отож. Понімаєш, швидкість може бути більше, але тебе так тріпатиме, мужик. Тобі ти ж зміщаєшся аж на бак, ти розумієш? Ти, виходить, мотика, ну, нагрузка наперед, ну, блін, ну я не знаю, я тут першою їду оці.
Ну я ж там відривався від землі.
Ну.
А тут ще крутіше.
Так отож. Я думаю, другий не варіант.
Тоже вилетів, дальше полетів.
Я це скільки дивився, Ромчик? Я дивився, скільки дивився, першої швидкості за голову першою. І в тебе більше шансів підіграти, навіть якщо не щепленням, то газом, ти розумієш?
Ну хто як? Хтось каже, що на першій взагалі ніхто не піднімається.
Ну, не знаю.
Отож.
Ой, бля. Ух ти, бля. Перший вистачає.
Вистачає, да. Вистачає по любасу. Блін, бензин з руля побіг.
Я ж не той. Я ж тобі показав, мене теж з крила капав, ти поняв?
Ой, блін, в мене сідушка отщолкнулась.
Блін, я себе рюкзачка не взяв.
А, я трошки крило відламав. У мене аж саморези повискакували.
Ніфіга себе. Ну що, будемо їхати додому ремонтуватися, потом.
Ну, може якось вставим.
Ну давай попробуємо. Каже, сидушка отщелкнулась. І крило зламав.
Може якось вставим.
Да.
Я просто хотів взяти його застягнути.
Коротше, мужик, я тобі скажу, ти правий. Надо, наверное, вже замовляти запчастини. Як мінімум, нехай лежать запасні, да?
Наверно, да.
Да, отакі от покатухи.
Трезвого рассудка. Понимаєш, Толян?
Да. Як 100 тисяч гривень ламається об землю, да? Даже більше. Ух ти!
А, впоравив, диви.
А?
Встала.
Ага.
Не прийдеться ремонтувати.
Да.
А, ну в мене тут нічого не сталося. Я так і хотів.
Да.
Да.
<laughs> Ну супер.
Надо просто вставити.
Ага.
Чітко, Толян.
Вискочив просто.
На. Дімич, Толян каже, що поїхав. Тут де дуже так оце тут то не будем. А, то воно нормально, диви, так плотненько. Плотненький ґрунт. Сюди так прямо не будемо, це де жорстко, а туди попробує, де по лайту. Да, лівіше тобі треба. По лайту, коротше, туди поїду. Глуши його, куди ти за ним побіг? Ну, бач, щеплення хороше. Так що там легко. Ну да, це вже якщо хочеш адреналіна більше, то це типа сюди треба. Сюди і там так прямо в обрив. Ох, бах!
Ну, якби просто виїхати, просто виїхати, понятно, що виїдеш, а так туди. Картину. Ну, давай ще раз, поїду пригну. Попробуй пригнути.
Давай, одним кадром все знімаю.
Ну, може, виключи краще, я буду знімати.
Добре. Ну ти ж помниш, типа прямо, а не лівіше.
Да. Ну, так як я виїжджав.
Да, бо там лівіше ж так. Вирва. Нормально? Ну.
Нормально вирвав. Пойдет?
Пойдет.
Тепер ти.
Короче, Дімон каже, нічого інтересного. Фігня якась.
Але ти бачиш, як витягнув якось цікаво?
Ну я ж кажу, Толян, якщо тут фігня, то треба, значить, їхати в цю сторону. Тут інтересніше оцей такий обривчик.
А де я став? Диви. Витягнув, де я став? От оце я став чи ні? Оце?
Не знаю.
Оце вроді я став, диви. Ну, бо слід прервався. Ну. То видно, це я став усе. І колесо, ну, мабуть, переднє пробило якось.
Не знаю. Не знаю.
Ти бачиш?
Там немає нічого складного.
Да. По слідах їй.
Ну так, наче нічого складного.
Але бачите, треба вправо типу брати, да?
Але ж розумію, що туди долетиш не туди, куди треба.
Ага.
Просто виїхати можна.
Да.
І на другий не дуже в мене там рушиться такий.
Угу.
Але ти знаєш, оцей глей такий, він, ну, нормальний.
Угу.
Не такий, що там скользкий капець.
Да.
То є з ним щеплення.
Жима я випригувати. Понял.
Ні, ну можна легенько лигнути, але це не буде красиво.
Понял. М'яко. Бо я ще щоб носом не зарить, понял?
Внизу там, да?
Ні, норм, норм.
Вже, Толян, туди треба взяти.
А я подивлюся,
Підожди, дай я спочатку подивлюся. Ти ж бачив там канаву, оту треба перескакувати?
Ну да. І треба максимум, получается, треба направо.
Ні, Толян, я тобі скажу, тут воно трохи круто, воно з тої сторони не так виглядає слабо.
Ага.
Реально, Толян. Реально. Не надо, наверное.
Ну туди де ти, туди точно не надо.
Ні. Так ти сюди, ну як? Там ти дуже круто, отам. А тудою і ти ж, ну, блін. Ні, не надо. А туди нема куди вилітати, там воно та канава, поняв, щоб ти.
Подожди, я сюди ще поїду між дерева.
Куда?
Сюди прийду. Сюди поїду, да. Сюди, сюди поїду.
Ну не знаю, ну тут круто реально. Тут таким обривом іде більшим, чим там.
А ми вже таке виїжджали чи ні?
Ладно, давай, мужик.
Ну, я не знаю, дивись. Я б не їхав. Я б не їхав, бо там та канава зараз тебе зіб'є з толку.
Та воно не я ж все проїду.
Потім тут такий реально цей, і тоді ось, ну, ось цей, тоді слідущий.
Просто забуксую, може, поняв?
Ну, я не знаю, якщо ти хочеш його тягати, то пробуй.
Та надо ж попробувати, мені інтересно.
Та, та що інтересно, в глині валяться. Не їдь, ну його в баню, вийди зверху оціни. Толян. Щоб сюди вискочити, треба реальний розгон. Ти розгон не візьмеш, бо ти ж стоїш у мокрому.
А сюди теж нікуди не поїду, да? Ну там сюди.
Ну виїжджать куди? В дерева будеш?
Ну, сюди між дерева.
<laughs> Ну я розумію, ну тут між дерева такий собі виїзд.
Ти стоїш.
Угу. Я розумію, вони не здорові, ти їх положиш, але блін. Виїдь, давай, виїдь по тій, по накатаній, виїдь і прийди до мене, подивись, а тоді рішиш.
Поїхали. Хорошо, я тебе почую. Зараз я попробую сюди виїхати, отак ось, акуратно перший, як воно подивиться, як воно тягне, поняв? Сюди не я перший, щоб виїхати, поняв?
Ага.
Його без розгону, і ось така рибка.
Угу.
Так, думаю.
Ні, ну туди, то туди реальніше, ніж сюди, чесно. Ну да, теж нелегко, але сюди ще буде важче. Сюди буде ще важче, реально.
О, молодець. Да, всі виїхали. Всі круті пацики. Молодці. Все, можете туди, син, можете туди Макса до прапора вести, поняв? Олег сюди попер. Все, ведіть туди Макса до прапора з'їздимо, окей? Давай. Пацики носяться. Давіда немає, да? <laughs> Не вистачає Давіда.
Ноги де тут? Тільки передніми, чув?
Ох, ох, розігнався, йомаю.
Підтормажуй, підтормажуй, все нормально. Все нормально, красавчик. Він виїжджає сюдою, поняв? Два рази сюдою, як пішов кущами на козі.
Відходьте, відходьте.
Що нас дальше?
А може я попробую заїхати?
Спробуй.
Я не знаю, як він це робить.
А, красавчик.
Молодець, нормально.
Ні, ні, не впав, все, класно пригнув.
Нормально пригнув.
Молодець, молодець. Молодець, давай, хто там наступний? Все, все, тут ніхто тобі не заважає, давай. Хорошо, аж грязюка пішла. Аж грязюка з-під колеса. Так, ще Тихон пригає. Перший раз ти краще пригнув, так вообще чітко. Все, чітко, молодці. Всі класно пригнули.